Розглянемо протокол командної дистанції. Сторінка командна. Нам потрібно спочатку відсортувати протокол. Виділяємо від комірки E10, йдемо вниз до стовпчика AD, до останньої команди, яка в нас позначена. Тобто до останньої команди, в якої є учасники. В даному випадку це 34-та команда. Виділили і сортуємо за стовпчиком G по рангу команди. Сортуємо по стовпчику G по виростанню. І всі команди, наших 18 команд, піднялися вгору. Ті, в яких є заявка на цю дистанцію. В кінці, після 18 команд, 3 номери, 3, 4, 5, скільки хочете. Видаляємо. Для того, що якщо будуть зміни, можна було вписати. Всі інші стрічки нижче потрібно видалити. Вони нам будуть не потрібні. Видалити. В наших змаганнях приймають команди і старшої, і молодшої вікової групи. А дистанції у них командні різні. В цьому протоколі є обидві групи в одному протоколі, і старші, і молодші. Нам потрібно їх розділити. Для цього стовпчику H ми ставимо цифру 1, якщо це команда старшої вікової групи, і 2, якщо команда молодшої вікової групи. Це потрібно робити вручну, дивлячись на рік народження. Поставили 2, 1. І тепер виділяємо в діапазоні від E до AD всі команди і сортуємо по стовпчику H по возрастанню. По стовпчику H по возрастанню. Команди з цифрою 1, тобто команди старшої вікової групи, стали зверху, команди молодшої вікової групи стали внизу. Копіюємо номера команд, в яких поставили цифру 2, команди молодшої вікової групи.
Стовпчику АЦ. Главное копировать. І в протоколі молодшої вікової групи ці номера ставимо. Замініть. У них буде окрема дистанція, окремий протокол. Тут видаляємо кілька команд, для того, щоб можна було потім внести зміни. А всі стрічки, які знаходяться нижче, просто видаляємо, як не потрібні. Протокол молодшої вікової групи готовий. Те ж саме робимо і в старшій віковій групі. Починаючи з номера 14, де вже команди молодшої вікової групи, три стрічки видаляємо, вірніше номер команд видаляємо, а стрічки нижче видаляємо зовсім, як не потрібні нам. Все, протоколи готові і для молодшої вікової групи, і для старшої. Номера оці, які ми ставили, вже можна видалити, вони нам не потрібні. Як працювати з протоколами? Зверху заповнюємо назву етапів в старшій віковій групі, в стрічці 95 молодшої вікової групи. І навпроти кожної команди заповнюємо відповідно штрафи, які вони отримали, та час роботи на дистанції. Час на дистанції в стовпчику W, якщо тільки з однієї частини дистанція складається, і W та X, якщо складається дистанція з двох частин. Результат автоматично сумується. Потім, коли всі результати занесені, сортуємо від стовпчика E до стовпчика AD, той самий діапазон, всі команди. І сортуємо спочатку по результату, по стовпчику Y, а потім по сумі штрафів, по стовпчику U. Окей. Відсортували. Те ж саме ми робимо і в протоколі молодшої вікової групи. В тому самому діапазоні сортуємо по результату і по сумі штрафів. Командний протокол готовий. Залишився тільки зведений протокол. Переходимо на сторінку «Зведений». Виділити потрібно в діапазоні від назви команди стовпчика B до результату стовпчик Q. Виділяємо всі команди і сортуємо по результату стовпчик L.
Спочатку у нас будуть команди, які приймали участь в усіх трьох дистанціях. 13 команд. Це команди старшої вікової групи. Потім потрібно сортувати в тому ж самому діапазоні від B до AQ команди, які не брали участь в командній дистанції, але брали, наприклад, участь в дистанції зв'язок. Сортуємо по І, по возростанню. Ну і тепер всі команди, які не приймали участь в дистанції зв'язок командній, ми можемо видалити, як не потрібні нам. І в молодшій групі поступаємо точно так же. Виділяємо від B до Q всі команди, сортуємо по стовпчику L по возростанню, а потім сортуємо вже по ті ж самі команди, сортуємо, можемо крім перших п'яти, чи перших чотирьох у нас чомусь вийшло, сортуємо по зв'язках. Сортировка по І. Команди, які приймали участь тільки в дистанції зв'язок та особистій і не приймали участь в командній дистанції, вони піднімуться вище. Всі інші команди просто видаляємо. Видалити. Удаліть. Це зведений протокол готовий, його потрібно тільки роздрукувати.